Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми з вами проведемо, я з вами проведу вебінар щодо правил складання та особливостей складання резюме. Хочу попередити вас, буде вестися відеозапис цього вебінару, щоб ви знали. І сподіваюся, що е, інформацію, яку ви сьогодні почуєте, вона стане у нагоді вам під час складання ваших резюме, під час працевлаштування, коли ви будете обирати свою майбутню місце роботи, да, місце роботи. Так, ще у нас приєднується трішечки, зачекаємо, люди приєднуються. Сьогодні інформація щодо правил та особливостей складання резюме для вас, шановні, є найактуальнішою, тому що багато хто з вас вже закінчує навчатися і планує після закінчення навчання влаштовуватися на роботу. Звісно, що деякі з вас будуть продовжуватися вчитися, тому все одно інформація актуальна буде залишатися протягом всього часу вашого, вашого навчання і коли ви будете влаштовуватися на роботу. І так, ще раз нагадую, ведеться відеозапис, тому щоб ви, щоб ви розбили, да, і ми приступаємо. Ми приступаємо з вами до цього цікавого заходу щодо правил складання та особливостей складання резюме. І так, що ж таке резюме? Да? І необхідно пам'ятати особливо всім нам, що грамотно складене резюме – це сама найголовніша, найперша умова успішного працевлаштування. Тому що е, роботодавець під час знайомства з вами, під час знайомства з вашими резюме, він витрачає не дуже багато часу. Перше, на що він витрачає і звертає увагу, це на складання, на правила складання резюме. І якщо ваше резюме візуально або е, з певними помилками буде одразу помічено роботодавцем, він навіть не буде детально розглядати ваш цей документ, відложує його в сторону. Тому е, при складанні резюме ви повинні розуміти, що необхідно дотримуватися певних вимог е, при оформленні цього документу. Що ж таке резюме? Резюме – це документ, який дозволяє презентувати власне вміння і навички як в професійному, так і в особистісному плані. І, звісно, ми сьогодні з вами розглянемо особливості та правила складання.
Резюме – це візитна картка претендента на роботу. І е, всі кадрові працівники, вони приділяють велику увагу таким основним чотирьом основним принципам щодо е, складання резюме, з якими ми зараз з вами ознайомимося. І так, принцип перший. Стислість резюме. Ваше резюме повинно бути стислим і не повинно міститися більше, ніж на одній сторінці аркушу паперу форматом А чотири. Роботодавці не, не будуть читати ваші великі резюме. Інформація про вас повинна надаватися на одній сторінці, чітко, конкретно, стисло, по факту. Другий принцип – конкретність резюме. Інформація, яку ви надаєте, повинна бути конкретною, саме для тієї посади, на яку ви влаштовуєтеся, і відповідати вимогам цієї посади. Третій принцип – це правдивість резюме. Ви повинні пам'ятати, що сьогодні у нас діє програма «Прозоро» в Україні, і всю інформацію, яку ви надаєте в вашому резюме, вона легко перевіряється. Навчальні заклади, в яких, в яких ви навчалися. Будь ласка, платформа Є Д Б О, вона розміщує всю інформацію, всі ваші дипломи, який термін навчання ви... Який, за, за яким терміном навчання ви навчалися, яку, який фах отримали, або яку професію, або спеціальність. Так само це стосується і ваших минулих місць роботи. Сьогодні ми можемо без перешкод знайти інформацію щодо підприємства, його контактних даних. І роботодавець, звісно, зможе все це перевірити, подзвонити вашому минулому роботодавцеві і спитати, як ви себе зарекомендували під час роботи на тому підприємстві. Тому один з головних принципів – це правдивість резюме, щоб не було жодних якихось нюансів, конфузів. І четвертий принцип – це вибірковість резюме. Про що йде мова, коли ми говоримо про вибірковість? Ми говоримо про те, що коли ви складаєте резюме, ви повинні розуміти, що одне резюме на одну посаду. Я розумію, сьогодні ми дуже кваліфіку... ну, не дуже кваліфіковані, у нас у багатьох є декілька освіт, у нас у багатьох є різні місця роботи. І, відповідно, не потрібно все це писати в вашому резюме, якщо ви, наприклад, влаштовуєтеся на посаду, наприклад, офіціант. Не треба писати, що ви були вихователем або ще займали якусь іншу посаду. Ви в резюме повинні вказувати інформацію, яка стосується безпосередньо тієї посади, на яку ви влаштовуєтеся. Зверніть на це, це увагу, це дуже важливий також принцип.
Ідеальне резюме, ми з вами розуміємо, це резюме, яке відкриває двері щодо того, щоб вас прийняли на роботу, і мінімум для того, щоб вас запросили подальше на співбесіду. Тому що ви знаєте, що сьогодні роботодавець, по-перше, знайомиться з резюме, якщо його інформація, яку він там побачив, почитав, вона влаштовує, він хоче е, познайомитися з претендентом на роботу, і вже тільки потім він запрошує людину на співбесіду. Тому ми сьогодні з вами будемо розглядати особливості складання саме, е, ну скажімо так, ідеального резюме, яке допоможе вам. І так, зразок з резюме. У вас зараз на екрані ви бачите зразок, хочу сказати, це саме, власне, моє резюме, коли я його складала свого часу. І так, зразок резюме, це він оформлений за допомогою Word. Ми з вами всі працюємо, ми знаємо, що це, що це за додаток Microsoft Word. І є певні особливості. Сьогодні, коли ми складаємо наші документи, ви повинні розуміти, що є певні вимоги щодо оформлення ділової документації. І, звісно, шрифт, наприклад, який офіційно прийнято в Україні щодо оформлення ділової документації, а резюме – це є документ, він повинен бути обрано Times New Roman. І так, зразок резюме, ви бачите, чітко, конкретно, структуровано. І зараз ми пройдемо по певних, за певними деталями, да, що необхідно вказувати в резюме, коли ви його оформлюєте на себе. І так, обов'язково повинна чітко проглядатися структура вашого резюме. Необхідно е, додати свою світлину, офіційну світлину. Необхідно надавати свої особисті дані: прізвище, ім'я по батькові, дата народження, сімейний стан, місце проживання, ну і, відповідно, світлина. І так, яким чином ми все це з вами розташовуємо? Перше, звісно, це ваші особисті дані, ваше фото, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце проживання. Одним з складових елементів резюме є мета резюме, тобто на яку посаду ви влаштовуєтеся. Необхідно вказати для влаштування на яку посаду ви саме складали це резюме. Наступним елементом є ваші контактні дані, тому що коли роботодавець познайомиться з вашим резюме і його влаштує все те, що він там побачив, він захоче з вами зв'язатися і, відповідно, необхідно вказувати свої телефони, адресу електронної пошти для того, щоб для роботодавця була можливість швидко і ефект-, і своєчасно з вами зв'язатися. Наступним елементом вашого резюме є освіта. Освіту ми подаємо в хронологічному порядку, так як ви її отримували. Спочатку там перша, потім друга, третя і таке інше. Ви е, в освіті, коли ви вказуєте свою освіту, ви вказуєте, в які роки ви навчалися, на навчання, назва навчального закладу, в якому ви навчалися, і яку спеціальність е, ви отримували, отримали під час навчання. Наступним елементом вашого резюме є досвід роботи. І ви саме тут зазначаєте, е, саме тут зазначаєте, який досвід ви отримали саме на ту посаду, на яку ви влаштовуєтеся і для якої ви складаєте резюме. Обов'язково необхідно вказати ваші практичні навички та вміння, щоб роботодавець розумів, що ви вмієте, що ви можете, чи ваші вміння відповідають тій посаді, на яку ви претендуєте. Вказуємо, можемо вказати, якщо у вас є, ви можете вказати ваші досягнення, які досягнення у вас були під час роботи за, на минулому місці роботи. І ці досягнення також допоможуть роботодавцю зрозуміти, що ви за людина, який ви фахівець, чи є можливість саме вас прийняти себе на роботу. І обов'язково ми з вами вказуємо особисті якості, тому що сьогодні не можна лише влаштовуватись на роботу або працюючи за певною посадою, керуватися вашими практичними навичками та вміннями. Тому що особисті якості, вони є складовою вас як фахівця, є цієї, тим елементом, який допомагає зрозуміти, чи можете ви впоратися з певними завданнями, з напругою, з, зі стресом і таке інше. Тому е, необхідно в резюме також використовувати ось цей елемент і це, цю складову, як е, свої особисті якості. І так, щодо оформлення резюме, да, ми з вами говорили про те, що воно обов'язково повинно бути структуроване. Обов'язково необхідно використовувати форматування, тобто, щоб чітко, конкретно певні елементи були розміщені на аркуші паперу, таким чином, щоб ми розуміли, що це за елемент, що це за структура і на що ви звертаєте увагу вашого е, потенційного роботодавця. Лаконічність та точність – обов'язковий Умова при складанні, при оформленні резюме. Ви інформацію, яку надаєте, повинні надавати лаконічно, точно, без емоційних забарвлень, без е, певних своїх якихось вражень про минуле місце роботи, або про освіту, яку ви отримали, або про обов'язки, які ви використовували під час виконували під час минулої роботи. Не потрібно все це вказувати. Чітко, конкретно, лаконічно та точно повинна бути наведена інформація. Грамотність – це ще один елемент, на який роботодавець звертає увагу. Тому що якщо він починає читати ваше резюме і розуміє, що в одному слові, якийсь склад, слово з трьох букв, з трьох літер умовно, да, ви допустили п'ять помилок, звісно, він не буде вас брати, навіть не буде розмірковувати, чи брати вас, чи не брати. Якщо резюме оформлено неграмотно, це каже про те, що і ту документацію, яку відповідно до ваших посадових вимог ви повинні будете заповнювати або оформлювати, ви будете оформлювати безграмотно, а роботодавцям не по-, не потрібні безграмотні люди. Тому резюме, ваше обличчя, те, завдяки чому вас можуть проп-, запросити на роботу, повинно також бути оформлено грамотно. Чесність. Ми вже говорили про те, що інформація, яку ви надаєте, повинна бути чесною, тому що сьогодні дуже легко перевірити, чи правду ви вказали в своєму резюме, чи інформація є правдивою. І, відповідно, якщо ця інформація неправдива, ніхто не буде брати собі на роботу людину, яка нечесна. Індивідуальність. Коли ми говоримо про індивідуальність, я вже про це говорила, що е, кожне резюме повинно бути оформлене на певну індивідуальну посаду. В жодному разі не потрібно все про себе писати, все, що ви вмієте. Ні, не потрібно. А, необхідно чітко, конкретно під ту посаду, яку ви хочете обійняти під час працевлаштування. Щодо світлин, це ще одна така основна умова і вимога щодо оформлення резюме. Світлини, які ви будете прикріплювати для свого резюме, повинні бути офіційними. Я розумію, сьогодні у нас, відповідно до якостей і властивостей наших гаджетів, ми можемо фотографувати себе в будь-яких подіях, да, але не потрібно прикладати фото з вашого відпочинку, або весілля, або з домашнім улюбленцем. Роботодавцю це не потрібно. І якщо ви Вдруг гадаєте, що я на цій фото або я на тому фото дуже гарно вийшов, дуже презентабельний. Ні, роботодавець за цим фото розуміє, що ви серйозна людина. Або, якщо ви приклали з вашим домашнім улюбленцем, він розуміє, хм, ця людина не є серйозною, а нам на, на нашому підприємстві потрібні саме серйозні і відповідальні люди. Тому звертаю вашу увагу ще і на світлини, які ви використовуєте, коли е, складаєте ваше резюме. І так, щодо Word, да, я вам розказ-, розказала, показала, яким чином ми можемо власноруч оформити резюме в цьому додатку, але й інші різноманітні платформи, які надаються вам в допомогу для оформлення резюме. І ось однією з цих платформ є Canva. І зараз я вам покажу, які вона дає можливості, ця, ця платформа. Секунду. Угу. Я вибачаюся. Зараз я зроблю показ повністю свого екрану, щоб ви розуміли, про що йде мова. І так, першою і найголовнішою умовою. А скажіть, будь ласка, чи ви, чи бачите ви мій екран? Є, да, вижу, бачу.
Да.
Угу. І так, першою умовою щодо е, скористання цієї платформи як Canva, звісно, бажано зареєструватися на цій платформі. І зараз ви на своїх екранах бачите, що Canva надає безліч можливостей різноманітних шаблонів щодо оформлення резюме. І ви можете використовувати ці шаблони саме під себе, обирати той дизайн, який вам подобається. При тому ви бачите, що всі ці дизайни, вони структуровані, вони надають певну інформацію щодо людини, яка влаштовується на роботу. І так, якщо вам сподобалось певний, певний шаблон, що ви робите? Ви, наприклад, натискаєте на цей шаблон, і у вас надається пропозиція налаштувати шаблон. Як тільки, як тільки ви натискаєте кнопочку «Налаштувати шаблон», ви бачите, що ця платформа на вашій особистій сторінці завантажує цей шаблон, і ви вже можете власноруч вводити ту, ті свої дані, ті свої, свою інформацію про себе, яка відповідає тій посаді, яку ви хочете обійняти. Щодо фото, да, фото, лише один елемент покажу, як додається фото до шаблону. Це дуже просто. Зазвичай вам необхідно, звісно, завантажити своє власне фото, офіційне фото в Canva. І для того, щоб його додати, ви натискаєте е, з завантажуваних файлів і переносите це фото саме на пропоноване місце для фотографії. Ось таким чином дуже швидко, бистро, без певних якихось складнощів ви можете додати фото. А потім вже ви е, редагуєте цей шаблон під себе, надаєте свою інформацію, своє ім'я, яку посаду ви е, плануєте обійняти, свої контактні дані і так далі. Тобто це дуже-дуже просто, нема жодних якихось складнощів. І саме чому це просто, це ще і е, зручно, тому що це, все це ви зможете зробити зі свого власного гаджету, зі свого телефону. Наступним, е, наступною платформою, яку я хочу вам е, порекомендувати, є Microsoft Office. Е, Office триста шістдесят п'ять. Я гадаю, що ви чули про цей офіс. І <clears throat> чим він корисний? Крім того, що якщо він у вас є, у вас є такі додатки, як Word, Excel і так далі. Але цей офіс також дає можливість скористатися шаблонами резюме. Також вони тут е, запропоновані, вони є. Ви обираєте той, який вам до вподоби. Ви його завантажуєте собі, і потім ви можете вносити ті зміни відповідно до того, що ви можете, що ви вмієте, і подати цю інформацію потім роботодавцю. І один з таких е, сучасних також платформ, яка <clears throat> є не лише е, платформою в допомозі про складання резюме, це є е, платформа з пошуку роботи Work точка U A. Я гадаю, що ви чули про цю платформу. Для того, щоб скористатися цією платформою для створення резюме, вам необхідно зареєструватися на цій платформі. І коли ви зареєструвалися, до речі, ви бачите, на цій платформі дають пояснення щодо вимог складання резюме. І коли ви вже почитали, ви вже зрозуміли, коли, куди ви хочете влаштовуватися, ви натискаєте посилання створення резюме, і вам ця платформа надає покроково можливості щодо створення резюме. Наприклад, та, я зареєструвалася для того, щоб вам показати, ви пишете своє прізвище та ім'я, посаду, на яку хочете працювати, при тому ця платформа вам надає підказки. Наприклад, якщо я пишу викладач, то платформа одразу вам пропонує, які просто викладач його, цю платформу не, цю платформу не влаштовує. Викладач яких дисциплін, викладач чого. І тоді ви розумієте, що вам необхідно додати інформацію. Наприклад, економіки. Умовно, да? Викладач економіки. Платформа пропонує а, такий вид е, посади, ви натискаєте. Потім ви обираєте місце, де ви хочете працевлаштуватися. І, звісно, ви пишете те місто, де, де вам зручно, де ви живете, де вам недалеко добиратися, або ви плануєте переїжджати до того міста. Пишемо, <coughs> вибачаюся, пишемо Чорноморськ. І е, наступне ви зазначаєте свою дату народження. Шукаєте, вам платформа все це дає, пропонує ці, е, цю інформацію. Натискаєте далі, і далі ви, е, користуючись підказками цієї платформи, ви можете розмістити свою візитку на цьому сайті, сайті і вже бути пошукачем роботи і спілкуватися з потенційними роботодавцями, які шукають вас, саме вас, тому що ви у нас найкращі наші спеціалісти. Що потім робити з вашим резюме? Ви його склали, воно у вас є, ви зареєструвалися на Work точка U A, але крім Work точка U A у нас з вами є і інші е, платформи: Career точка U A, Job точка U A, Student робота, Маркетинг робота і так далі. Але це не лише ці платформи, за допомогою яких ви можете шукати роботу. Ви можете шукати роботу в, через інтернет, через ЗМІ. Ви можете відвідувати галузеві виставки, де можете залишати свої резюме. Ярмарки кар'єри відбуваються дуже часто е, і таке інше. Стажування також є одним з елементів, де ви можете е, залишити своє резюме на тому підприємстві, де ви проходили стажування. Співпраця з агенціями по працевлаштуванню. І, звісно, ви можете всім цим користуватися і, е, і розміщувати своє резюме. Наприклад, сьогодні у нас в Чорноморську, ви знаєте, дуже є багато підприємств, магазинів, які відкриваються, і вони шукають собі робот, працівників. І ви можете туди, під, підготувавши своє резюме, вже прийти і залишити його і сказати, що я там хочу у вас працювати на такій-то посаді. Ось те, про що я хотіла з вами коротко сьогодні поговорити, про те, що я хотіла, з чим ознайомити вас з правилами і особливостями складання резюме, яке є такою першою сходинку, сходинкою для пошуку роботи. Скажіть, будь ласка, чи є у вас питання? Може, щось хочете додатково спитати або е, уточнити?
Нет, спасибо, вы все понятно объяснили, все доступно было.
Я дуже е, вдячна вам, що ви прийшли сьогодні, завітали до мене на мій вебінар. Е, я робила відеозапис, тому хочу вам сказати, що я опублікую себе е, в, ем, в Ютубі на своїй сторінці, і потім.